Дня, ранку, шановні колеги, радий всіх знову бачити. Дуже полюбляю лекції професора Підгірного, гарно після нього виступати, всі такі зацікавлені, тож поговоримо про концепцію ROSE. В певній частині своєї лекції задекларую конфлікт інтересів з компанією ЮРіЯ-ФАРМ, або ж а все ж таки будемо розмовляти про цю сучасну концепцію. Щось воно не хоче. Є контакт якийсь? Є. Тож, бо початок інфузійної терапії в історії було задекларовано в журналі Lancet в 1931 році. Далі певний успіх був при введенні фізіологічного розчину та гідрокарбонату в Великобританії під час епідемії холери. І з цього можна вважати початок рідинної терапії як концепції лікування пацієнта. Слайд, будь ласка. Є. Тобто введення рідини є один із аспектів інтенсивної терапії у критичних хворих, але зараз на часі, так сказати, багато пересмотрюється в інфузійній терапії, нема таких жодних певних результатів, але на часі концепція еуволемії, тобто ми всі знаємо, до чого призводить, до яких поганих наслідків, гіперволемія і гіповолемія також це майже підтримує шоковий стан. О, назад. Тож, бо ви тут можете побачити, як зараз ми повинні балансувати. Ось насправді сучасна інфузійна терапія, я дуже часто і дуже часто знаходжу аналоги з вже гарно застосованою концепцією мультимодальної аналгезії. Да, що мультимодальна аналгезія – це балансуючий акт. Так ось, чому ми не можемо інфузійну терапію розглядати як балансуючий акт, тому що ми дійсно повинні забезпечити оптимальну перфузію рідин і не щоб у нас пацієнт не заходив в гіповолемію, що за собою викликає багато порушень, ви всі бачите на екрані, і зростає летальність, так і гіперволемія, сольове навантаження несе за собою теж дуже багато побічних ефектів, і все призводить до, і що то призводить до ендотеліальної дисфункції, мітохондріальної дисфункції та поліорганної недостатності. Тож бо інфузійна терапія – це теж способі якась балансуючий акт, і Тому ця ось моя аналогія, можна провести аналогію з тим сучасними такими стратегіями, як оновлена концепція керування рідиною, яка має як аналогічне як керування антибіотиками, як насправді щось є таке з концепцією мультимодальної аналгезії. Тобто, по-перше, випливає ця концепція 4D, тобто ми повинні розуміти, який препарат, який дозі, з якою тривалістю ми вводимо і як проводимо буде деескалація. І тобто задаємо чотири запитання: коли починати, припиняти інфузійну терапію, коли починати та припиняти видалення рідини, і чотири показання – це ресусцитація, підтримка, заміна та харчування. І ось це призвело до формування концепції ROSE або ROSE. І дуже класний такий акронім, насправді, який гарно корелює. От буває просто акроніми, так, які щось нам кажуть. А ось саме тут дуже влучний акронім в цій концепції ROSE. Тобто ви всі бачите цю класичну картинку з цією розочкою. У кого є вдома квіти, то ви всі прекрасно можете асоціювати проведення цієї концепції ROSE, тобто ресусцитація, оптимізація, стабілізація, евакуація з вашою квіточкою. Якщо у вас не було тиждень вдома, вона зав'яла, а ви, якщо ви швидко будете наливати їм багато рідини, то вона може померти і перейти в ту п'яту стадію, яка не бажана, тобто це чотири букви, а п'ята – це розочка наша помирає. І ось якщо ми неправильно будемо проводити цю концепцію, то наша квітка і загине. Тому важливо от саме всі ці чотири концепції. Тобто на першій стадії, на концепції ресусцитації, наша головна мета – це запобігти шоку і зробити так, щоб провести реанімацію або ресусцитацію. Я більше полюбляю термін ресусцитація, чим рідинна, чим реанімація, якось кострубато звучить, щоб ми вивели із шоку нашу розочку, і наша розочка почала наповнюватися і становитися гарною квіткою. Далі, щоб це квітіння продовжилося, у нас концепція оптимізації є період, який, якщо ресусцитація тримає від декількох хвилин до декількох годин, то концепція оптимізації може тривати декілька годин. Коли ми вже починаємо виводити нашу квітку з шоку, ми Повинні оптимізувати нашу рідинну терапію і індивідуалізувати згідно потреб, згідно його втрат. І тому так багато різних є підходів до інфузійної терапії, тому що справді кожен пацієнт досить специфічний в втраті своєї рідини і в електролітному дисбалансі. Тому важливий цей процес оптимізації. І коли вже квітка у нас розквітла і гарно квітне, що повинно? Ми повинні стабілізувати цей стан, і стабілізація може у нас тривати від декількох діб до декількох тижнів. І ми повинні стабілізувати, щоб квітка вже гарно у нас квітла. І потім дуже важлива у нас частина – це евакуація. Тобто ми ж все рівно протягом нашої агресивної досить терапії все рівно надлишок рідини в організмі є. І ось процес евакуації досить кропіткий. Це цей четвертий пункт. Тобто, що важливо на першому етапі? На першому етапі, коли пацієнт має гемодинамічний шок, то потрібно стрімко вводити болюс рідини. І ось те, що казав Ярослав Михайлович в попередньої доповіді, що концепція насправді отої сліпої концепції, коли вводилось по 30 мл на кілограм, зараз вже не оправдовує себе. І от в концепції ресусцитації все ж таки потрібно все вводити поступово, болюсно, але зазвичай досить агресивно, тому що ми повинні вводити багатий об'єм рідини. І тут я повністю підтримую попереднього доповідача. В чому? В тому, що навіть на всіх фазах концепції ROSE, коли необхідно, потрібно вчасно включати вазопресорну підтримку. Вазопресорна підтримка і підтримка норепінефрином показана навіть під час евакуації, тобто це навіть одна із основних складових цього. Далі, друга фаза. Етап оптимізації, коли пацієнт вже без явної, абсолютної чи відносної гіповолемії є. І тут необхідно гарний моніторинг, і рідини слід вводити відповідно до індивідуальних потреб на регулярній основі. Тобто тут необхідний моніторинг як серцевого викиду, так і моніторинг електролітного, кислотно-лужного стану. І тут дуже важливо оцінювати тип рідини, який вводиш, потрібно проводити оцінку об'єму і об'єктивізацію завдяки даних нашого моніторингу. Тобто, я казав, які основні тут параметри, і хотів би зауважити, що насправді склад нашої інфузійної терапії, мультимодальної, то, що я кажу, от мені дуже подобається от саме тут, саме це дефініція, тому що насправді ось ми всі знаємо геки, які років 20-15 тому були панацеєю, потім ми зовсім від них відійшли, а зараз поступово йде ренесанс, і я можу провангувати, що через 5-10 років геки опять будуть займати певні свої місця. Так чому вони провалилися? Тому що от саме на фазі оптимізації Почали вводити тільки виключно ГЕКи. Якщо ви передивитесь всі ці дослідження, де кажуть, що геки там почки відлітають, в них в більшості цих досліджень геки були в монотерапії, і це недопустимо. Повинна бути мультикомпонентний підхід, особливо в цих фазах оптимізації і фазах стабілізації. Ось тут ще одна така гарна табличка із оцих чотирилисників зараз, які дуже полюбляють. Тобто ми повинні розуміти, який тип рідини, чи ми вводимо колоїди, чи кристалоїди, чи збалансовані, чи розбалансовані розчини, в якій дозування. Тобто в середнє дозування, якщо ми казали, то там більше, то тут 4 мл на кілограм, і які у нас повинні бути моніторингові застороги, і як реагує на наша, нормалізуються наші всі ці показники. І далі на фазі стабілізації також ми вводимо різні речовини і їх стабілізуємо. Ця фаза може тривати добами. Дуже цікава фаза евакуації. Всім раджу це раціональне використання внутрішньовенних рідин, оцей підручник, так? Там дуже гарно розписано, як ми повинні проводити моніторинг. На жаль, 15 хвилин дуже мало часу, щоб розповідати о таких глобальних стратегіях. Тож бо, передивіться, гарні там таблички, там розписано, який повинен бути моніторинг. Дуже ретельно ми маємо там інформацію, яка повинна бути метаболічна оптимізація, яка у нас повинні бути застороги, коли ми відходимо від капілярного витоку. Далі, як ми ці вазопресори оптимізуємо. Тут навіть на цій фазі показана додаткова терапія зовнішня, тобто штучна нирка також може бути застосовуватися, якщо ви не можете адекватно вивести цю рідину. І як кожен із діуретиків повинен, як він по-різному впливає на виведення наших електролітів, тому що корекція електролітного стану дуже важлива. Тобто ми повинні розуміти, що дуже погано у вас працює це, що на кожній фазі є свої якісь певні статуси, які ми повинні підтримувати. Далі ми повинні розуміти про те, що я казав, мультимодальність і полікомпонентність, тобто кожен з розчинів має свої якісь застороги, тобто сольове перенавантаження, рингер може визивати гіперглікемію та алергічні реакції, Хартман може викликати лактоацидоз, плазмаліт може викликати метаболічний ацидоз. Тобто кожен із препаратів не ідеален, ідеальної рідини на даному етапі у нас не існує. Я хотів би поділитися тим нашим конфліктом інтересів, тобто коли була війна, ми отримали багато різних препаратів вітчизняних виробників ми отримали багато препаратів, такого як Реосорбілакт. І насправді дуже така контроверсійна у нього думка в нашому анестезіологічному суспільстві про цей препарат, що він ніколи не входить, але, наприклад, якщо ви розглянете європейські гайдлайни, то є такий препарат, як тутофузін, який теж на сорбіті, який фарма Бакстер випускає, і вона в Європі в багатьох клінічних настановах він є. Тобто, які переваги застосування? Тобто, якщо нам потрібно, він має гіперосмолярність, він має збалансований іонний склад, він має всі переваги гіперосмолярних, але не викликає гіперхлоремічний синдром, якої має натрій, звичайний фізіологічний натрій. І навіть по натрію хлоріду було дослідження велике, яке 23-го до 24 року, що навіть невеликий болюс натрію хлоріду може викликати, провокувати гіперхлоремічний синдром. І сорбітол зусуває зумовлений ацетилхоліном спазм кишківника. А якщо ми згадаємо цю фазу, де табличка гіпер-гіповолемія, то спазм і іліус-синдром присущі як гіпер, так і гіповолемія. Тому це дуже гарно. І натрій лактат, який зменшує тканинний ацидоз, але ми маємо одну засторогу при черепно-мозговій травмі, цей препарат ні в коєму разі вводити неможливо. І цей виробник провів багато клінічних досліджень, рандомізованих при пневмонії, при сепсисі, при опікової хвороби, і доказав безпечне застосування. Да що про безпечне застосування? Ви багато хто з цим стикався препаратом, і я думаю, що ви розумієте, що він достатньо безпечний. І ось насправді його потрошку, я не кажу, що його як гідроксиетилкрахмал повинно тільки його застосовувати. Ні, потрібна бути мультимодальність в нашій інфузійній терапії. І як препарат підтримки з певними його властивостями використовувати, то, наприклад, велике дослідження було по опіковій хворобі, де 7 мл на кілограм його застосовували достатньо безпечно, і тому на фазі, це дає підґрунтя застосування на фазі оптимізації. Також його достатньо гарно проводились при сепсисі, і достатньо тривалий час була ця інфузійна терапія, що дає нам якесь підґрунтя для застосування на фазі стабілізації. Тож, бо на закінчення своєї промови я хотів би сказати, що ми постійно повинні розуміти, що нема золотого стандарта, немає якоїсь певної концепції зараз в інфузійній терапії, що 100% доведено. Є головна тенденція зараз персоналізації медицини. І персоналізації медицини ми повинні розуміти, що, коли, як, за чим ми вводимо. А ось останнє дослідження показало, що цими питаннями опікуються тільки не більше третини медичного персоналу. Дякую за увагу.